Гірники повели вже на дев'ятій хвилині. Судаков п'ятою вивів Невертона на удар. І бразилець з близької відстані переграв Домчака. Але господарі швидко відповіли. Невес прибрав захисника у штрафному та влучно пробив, забивши свій перший гол у сезоні. Далі знову відзначився Шахтар, Конопля навісив, а Еліас замкнув головою. Перед свистком на перерву Чачуа мав шанс зрівняти рахунок, але пробив повз. На початку другого тайму Карпати могли зрівняти зі штрафного. Мірошніченко відправив м'яч у сітку. Але ВАР скасував гол через офсайд Бабогло. Львів'яни все ж досягли свого. Бруніньо пробив Різника з близької дистанції. Проте невдовзі Алісон знову вивів гірників уперед. Бондаренко опинився на правому фланзі штрафного за спинами захисників під час передачі Шведа, після чого покотив у центр на Алісона. А той влучив під дальню стійку. А вже на другій компенсованій хвилині Краснопір врятував Карпати від поразки. Педрозу поклав Коноплю в боротьбі на лівому фланзі атаки, після чого подав на ближню на голову Краснопіру. Тож бойова нічия.